Всім. Почнемо засідання нашої постійної комісії. Перед тим, як розпочати засідання комісії для позачергової сесії обласної ради, прошу проголосувати за те, щоб відкрити засідання комісії. Хто за, прошу голосувати. Все. Одноголосно. На засідання нашої комісії виноситься одне єдине питання про звернення депутатів Хмельницької обласної ради до Президента України щодо підтримки Президента України Володимира Зеленського. Ну, я думаю, що всі розуміють, про що йде розмова, все, але враховуючи те, що у нас є заступник голови обласної державної, ну, заступник начальника військової адміністрації, хоча зразу з сторони Володимир Васильович, я прошу декілька слів сказати, Володимир Васильович.
Дякую, Васильович. Шановні депутати, прошу підтримати звернення. Ви знаєте, що історично так складалось, на жаль, багато разів, коли країна в самий важкий для неї час впадала в розбрат, і це мало свої наслідки. Я думаю, що ми вже маємо можливість провести певний аналіз і зробити з цього чіткі висновки, що не можна в такі часи дійсно впадати в розбрат, шукати якісь свої шляхи, гратись в велику політику. Тут зараз важлива консолідація нації, важливо те, щоб ми об'єднались навколо нашого президента, щоб ми підсилили, показали свою єдність всьому світу, адже дійсно саме цього зараз потребує наша країна. І важливо, щоб світ бачив, що ми продовжуємо боротись і що немає навіть ніяких натяків на те, що в державі десь понурюється демократія, десь на сьогодні можуть бути якісь сумніви в тому, що нація єдина в своєму намірі бути вільною і незалежною. Тому я прошу підтримати і переконаний, що на сьогодні це надважливий крок, і важливо дійсно, щоб результатом сьогоднішнього засідання нашої сесії ми показали нашу позицію нашої області також в єдності нашої країни. Дякую.
Хто має бажання задати питання до Васильовича? Немає.
Та немає.
Хто хоче виступити в цьому питанні? Всім все зрозуміло.
Все зрозуміло, Да.
Так?
Тільки одне не зрозуміло. Вони там що, всі з ума зійшли, коли от казали публічно Трампу і так далі, про 4% підтримки, про нелегітимність. От мені цікаво, це признак сумасшествия чи якась тактика?
Це питання трошки для того, щоб для того, що говориться, щоб карась не припав, для того піддьорнули наші, ми трохи зашевелили.
Да, це, напевно, і спонукало до того, що ми повинні теж проявляти свою позицію.
Трагедії в цьому немає, моя точка зору. І ті події, які відбуваються, вони не трагічні, а, можливо, закріплюють ті чи інші речі, які на користь нас. Я думаю, що сьогодні багато людей, які пишуть всяку фігню і в засобах масової інформації, в блогах, це не відповідає тому, що реально відбувається. Тому що По великому рахунку нічого проти нас це ж нічого не сказано. Ну, сказано, що повинно бути те, те сказано. Подивимося по результату, який буде. Поки результат, країна збереглася, 3 роки проіснувала. Хто вірив в нас? В світі ніхто, повірте мені, що ми протримаємося. Хто вірив, що так тільки всього-навсього той частина території, вони кожне село беруть по місяцю. Розумієте? Да, так, да, гинуть наші люди. Так це фантастичною ціною. Але те, що ми відбулися країна, те, що відбулося нас кожного, я проїздив по світу, можу вам сказати, що такого відношення ніколи до нас не було. Хто нічого не знав. Всі питання. А то, що сказали, це все нюанси. Головне, що відбувається. І те, що, можливо, буде напрямок на зупинення, це тому що ми не можемо знищити всю нашу ці нації, які сьогодні воюють, так чи ні? І перемолоти в цьому молохи, тому що в них на болотах цього всього дуже багато. У нас людей дуже-дуже мало. Тому все, що відбувається, нічого страшного не відбулося. Сказали, то, що сказали якісь оцінку 4, він теж, ми теж багато чого про нього говоримо і так далі, хоча багато речей. Як би там нам подобалося чи не подобалося, але американський народ його підтримав. Все, що він зараз говорить і робить, він це говорив на виборах. Зверніть увагу. Не так, як багато наших політиків за 30 років говорили одне, робили друге, результат був третій.
Пан Васильович, в нього така сьогодні підтримка, я вам скажу просто з своєї колокольні. Сьогодні 13 тисяч позовів проти Трампа і його рішень.
Ні.
Серед його виборців, особливо аграрні, от фермерські.
Я це знаю. Це питання, нехай Америка розбирається свої.
Я не думаю, що в нього вже є та підтримка.
Ні, ні, я згідний, Олександр. Питання в тому, що у нас трошки час є, хоч поговоримо на різні теми, ми однозначно зараз проголосуємо. Питання в тому, він це говорив. Питання в тому, що відбуваються колосальні зміни. Ми просто це побачимо, ми зараз не можемо цього побачити. Ми це побачимо через 10 років. Як ми не могли побачити 87-й, 88-й, що відбудеться, які глобальні зміни. Я кажу, на нашу долю прийшлася, ну, на наш період життя прийшлося колосально. Міняється взагалі політика післявоєнна. Тобто ми розуміємо, що не буде зонтика, появився Китай, появилися інші центри впливу, Америка теж думає за своє виживання. Розкол колосальний в Америці пополам, майже, розумієте, те, що він говорив, це, що ви кажете, так, вони розчаровані. Завжди до політика розчаровані. Ніколи президент в Америці не вибирався і в нього не ріс рейтинг. Завжди йшов вниз. Тому це американські діла. Наші діла які? Нам дають зброю, нас не викидують, у нас є союзники, у нас є підтримка Європи, у нас є підтримка, в тому числі Америки. Чому? Бо як би там не було, от президент в п'ятницю буде зустрічатися наш з ним. Це дуже великий сигнал для нас. То, що от кажуть по фондах, по цих рідких металах, я це все чую, просто мені стидно це чути. А до цього ми володіли цим всім. А кого? Нафта, газ, титан, все остальне. Хто володів? Український народ. Як в Конституції написано.
Якби, думаю, якби раніше ми віддали, в тому числі американські, а ми не русським віддали, всю енергетику віддали русським, нафту віддали русським, все віддали русським, а тепер кажуть, що війна. Крим запустили русські, флот віддали русським на 30 років, тепер кажуть, що винуваті американці. Ну це ж неправильно. Якби там були їхні інтереси, можливо, б і не було війни тої. Але їх не пускали, пускали. От скільки американські взяли, питання наше обленерго? Кому віддали? Все русські взяли. Та ж нафта, Злочевський, Фірецький, всі це все туди. Титан, Фірташ і все остальне. Тому коли кричать і вмирають зараз, як віддає президент, чи хто там віддає наші рідкоземельні метали, як будто кожен з нас володів цими рідкоземельними металами. Якщо буде фонд, якщо будуть якісь наглядові якщо ці вертатися сюди, ну, підняли Хто підняв, скажімо, арабський світ?
ради, не просто віддає, там 50 прибутки на Україну.
Саудів, Катар, це все американські Шели і всі другі, англійські, вірніше, Шели, Ейрен, так далі. Вони ж вклали, вони знайшли порядок, знайшли, щоб ділилися з народом. А в нас все це розібрали за безплатно 10 чоловік і говорять: «Ні, ні, не дамо». Ну, це Ні, бо це належить народу.
Бо народу належить, да?
Але це ж фінансується все, хто пише, це ж вони на дотації. Або в Ахметова, або умовно в Коломойського, або умовно там в Пінчука, або умовно в феросплав. Ох, забрали. А хто забрав у нас феросплавний завод? Чий сьогодні феросплавний завод? Пінчука. І тому вони пищать, що це забирають. Звісно, я вважаю, що все би пішло, вже було б інакше, тому що в них якісь є правила. Ну, розумієте, без зовнішнього управління Україна не виживе. Управління інтелектуальне, розумієте? Тому що я, ну, давай, наші хлопці гинуть, а ми все розказуємо все. Я ж як енергетика можу вам сказати по кожному обленерго, скільки русських тут сидить. В тому числі на Хмельниччині, обленерго, частину Бабаков, <laughs> російський громадянин і мільярдер, який мав частину, зараз забрав. Тому треба спокійніше відноситися, що відбулося, тому що сьогодні писанини проти України, вони в українських ЗМІ в 100 разів більше, ніж було до війни. Іменно цими висновками. Тому що часть забрали денег з цих всіх грантів, фігрантів, тому пишуть. Слухаєш, на голову не находить. Що сталося трагічно? Що зупиниться війна? А скажіть, а хто сьогодні проти того, щоб зупинилася війна? Ми всі хочемо, щоб зупинилася, тому що мені пофіг, скільки русських загине. Абсолютно пофіг. Хоч мільйон. Ну, а коли кожен раз приходить, кожен раз приходить, кожен раз читаєш, вже нема сили. І, як кажуть, хлопці не після ротації, 3 роки не можуть вернутися назад. І дядьки, які є і мого віку, які воюють, розумієте?
Ну і кажуть, в будь-якому злі щось можна, в будь-якому поганому щось можна знайти і добре. Ви дивіться, як на сьогодні навколо нашого президента об'єдналась Європа.
І як Макрон себе веде, це взагалі унікально. Я ніколи не думав, що він так сильно таку позицію займає.
Я сьогодні таку розгадку цьому, ну, для себе особисто прочитала. Прочитала статтю ідеолога Трампа від 17 січня 22 року, тобто за місяць до війни, де він чітко описує історію, як Трамп має перемогти весь світ. І основоположною ідеєю є те, що він має звільнити шлях Путіна по всій Європі, аж до Ла-Манша. І там чітке філософське пояснення, абсолютно для мене сюрреалістичне, але чітке філософське пояснення, чого американська сила має полягати у тому, щоб весь континент віддати Росії, що це є світовий, на цьому має ґрунтуватися світовий порядок. На сьогоднішній день ця людина при керуванні державою, ця людина прописує всі програми Трампа, і це величезна розгадка. Тому розгадка того, чого Європа об'єдналася. Тому просто нарешті вони доперли, що немає ніякої України. Є континент, який піде весь під одну гребінку, якщо не буде тої колаборації, яка має бути.
Оксана, ви абсолютно праві, тому що Америка піднялася після двох світових війн в Європі. Після Першої світової війни, коли зайшли в Русію, вони зайшли з деньгами, з економікою, які піднялися. І напередодні Другої світової війни в них була депресія, в них стояли в черзі, щоб просто поїсти, розумієте? Вони були внизу. І тільки війна в Європі дала можливість запустити заводи, фабрики, війну пройти, давати Радянському Союзу, давати Англії і вибити Англію взагалі по угодах з світового лідера. І вони зайняли це місце, тому вони, звісно, натрапляють. А що? А скажіть, хіба нормально, що в Німеччині армія складається 170 тисяч і реальних воєнних 78 тисяч? Це в німців, які йшли під Москву, які атакували Лондон, які взяли Париж за, скажімо, за місяць, за 40 днів війну Франції виграли, розумієте? Це німці, які зовсім не мають армії і кучу не зрозуміло. Це Англія, де взагалі війська немає.
Тому, Іван Васильович, дозвольте.
Тому, естественно, будуть заставити.
Тому от, дійсно, от, в кого є ще якісь такі панічні погляди на те, що якщо буде мир зараз, то Путін знов через декілька років нападе, то нам треба розуміти, що ми цих декілька років маємо використати саме на це, щоб стати дійсно і далі тим стержнем і оплотом, щоб Путін навіть собі думку в голову не міг придумати про те, що можна надалі на Україну напасти, тому що насильно ніхто не нападає. От тоді нам треба буде дійсно зараз все-таки, якщо воно закінчиться таким, дай Бог все-таки це, щоб ми зрозуміли і всі прикладали
максимально. Я думаю, що всі вже зрозуміли, ця війна, це, як я кажу своїм дітям, що потрібно вам, як я російський використав вже, це волшебный пинок, розумієте? Для того, щоб ви відчули, тому що все відбувається тому, коли всі на розслабоні, а як на 100% на розслабоні, нас захищає хтось, дядько. Європа, так як ви кажете, абсолютно правильно, на розслабоні військ немає, ми будемо тратити на всяку фігню, а ви собі там НАТО, літаки. А Росія часто клала танки і все остальне. Ну, це величезне чудо. Я думаю, що це буде писатися в історії, що така країна, як Росія, готуючись до війни, прийти і програла фактично війну. То вона ж в Росії, якщо послухати їхніх, то вони там всі в шокі. Вони 10 разів розмов йде, як зупинити це СВО, як сказати, що Що вони виграли, як їм це пояснити? Що ми взяли Часовий Яр, половину його, да?
Ну, да.
За місяць чи за рік. Тому питання, що країна відбулася, да, можливо, не в тих територіях. Зберегли? Да, зберегли. Нація будувати? Да. Якщо не зробимо правильних висновків, то, ну, скільки треба бити по голові, розумієте? Для того, щоб ми це все зрозуміли. І в тому числі наші лідери, і в тому числі наші депутати Верховної Ради, які, ну, скажімо, є дуже багато питань. І в тому числі еліта повинна зрозуміти, як будувати кар'єру. Тому що ми ж теж не хочемо сказати, що у нас все окей, і у нас все було чудово, а хтось там всі погані. Але вже чітко всі зрозуміли. Америка чи Європа в першу чергу клепати свою зброю, вчити свою армію, вчити свою, ростити еліту, брати свої інтереси, вести переговори так жорстко, як почалося навіть тут, що б ми хотіли, не хотіли, американцям сказали, ну, трошки не так. Да, вони нервничали, хотіли би все. Хоча всі кажуть, взагалі, ну ми ж написали в четвертому пункті минулого, що це наша пропозиція по цих рідкоземельних. Не така вона дурна.
Ну і нічого без України про Україну не повинно бути.
Ні, ну, а воно так і не є. Розумієте, це просто, знаєте, це лозунг. Ну, а як можна без України писати? Ми ж, якби була капітуляція, то було, ні, було б тільки пару днів. Завжди може це бути, коли б вони були в Києві або за Києвом, це було б без України. А вони ще біля Часового Яру, і тому без України будуть рахуватися. Тому ви ж подивіться, як Ердоган себе веде, як правильно ви кажете, Макрон веде, як зараз майбутній канцлер що говорить і так далі, Німеччини. Як Стармер заявляє, а то, що ви говорите, абсолютно правильно говорите, вони теж читають, що говорять американці.
І правильно ви говорите, що армії в них немає. Ми сьогодні взагалі єдині, хто можемо всю Європу захищати.
І якщо буде новий вибудовуватися блок, то ми будемо там серцевині, тому що в них в Європі армії немає обученої, мотивованої.
Частково є.
Ні, ну, ми бачимо, Ні, вони мають, ну, все одно вони не пройшли ту.
Скандинавські країни мають.
От вони мають війни.
Вони мають техніку, Техніку,
Ну, щоб дрон міг, я б ніколи не думав, що на швидкості їде там БМП чи там танк відкритим люком, щоб можна дроном попасти в люк, навіть на швидкості. Ну, це майстерність. Його не навчиш на полігоні. Коли там 20 разів кажуть, в якому місці помітки, де ти буде їхати, кидати, то все. Тому
Основний недолік Європи — це те, що там сите суспільство, яке не хоче взагалі воювати. Це
Яке ще розбавляється міграцією, трансгендерством і хрен знає чим.
Ну, це той пінок Трампа, який говорить: «Нафіг вам це все нужно». А що, нам це теж потрібно?
І скажу, саме головне і ключове те, що ми зрозуміли за період війни, це те, що нам вже досить шукати старшого брата, те, що говорив Іван Васильович, а ми маємо вже чітко усвідомити, що
Причому будь-якого, причому будь-якого старшого брата.
Абсолютно. Ми з
Я в контексті цього, я не сильна в міжнародних публічних взаємовідносинах, але я не можу зрозуміти, чому ми досі тримаємося за ідею НАТО. Ну, сьогодні вони навіть мають нас просити кудись з ними вступити в якийсь альянс.
Да.
Ну, НАТО, воно існує вже теж номінально. Ми ж теж бачимо.
То чого ж ми тупо туди знову просимося?
Новий альянс має бути.
Буде Балтійський Союз.
Да.
Ось конгломерат має працювати.
Але в цьому році перший раз за останні 12 років Німеччина виділяє 200 мільярдів доларів на оборонку, це в 5 разів більше, ніж того року. В 5 разів більше.
Трохи просвітління.
Сьогодні Німеччина сьогодні має найбільша країна Європи, найбільша економіка Європи. І сьогодні має 80 мільйонів населення в центрі Європи. І з такою індустріальною машиною, як має Німеччина.
Та вони німці в 29-му році були внизу, де було все повністю. І то, що і трансгендери, і наркотики, і банди, і розложення. А вже в 33-му Гітлер прийшов до влади, а в 40-му вже взяли Париж. Тобто, якщо правильно вистроїться Німеччина, це дуже швидко робиться.
От я за що говорю, що 3 роки, наприклад, це настільки великий термін для перезагрузки країн, ну, мається на увазі, для піднесення і економіки, і всього, якщо правильно це зробити.
Ну, ще А НАТО тому потрібно, що воно, знаєте, без союзів ти не можеш сьогодні робити.
І військового потенціалу.
Тому що якщо на флангах є, і НАТО там, можливо, буде європейське НАТО, як вони говорять. Тому що вони уходять, але американці призупинять, тому що Трамп приходить і уходить.
Бачиш, Скандинавія от зараз більш активніше, теж Скандинавія підтримує нас, Україну, тому що оце і є той напрямок Балтійського Союзу.
Але не Балтику закрили. Ну і там, можливо, почнуться всякі цікаві речі найближчі 2-3 роки. Тому що Росія теж має проблему. Тут зупиняється війна, а вони заточені тільки на війну. Вони теж не можуть зупинитися. Це також величезна проблема для Росії, і чому Балтика так готується?
Да, бо в них
Тому що ми тут бачимо те, що нам показали, а ті, хто розуміє, то вони чому так бігли в НАТО? Тому що їм треба, щоб хтось захищав, бо вони розуміють, самі справитися з ними не хочуть лягати тут.
Ну і
Як фіни в свій час.
Ну і нам треба перебороти це, перемогти корупцію, розкрадання, це все.
Да.
Ну просто жах зараз, що в державі робиться. Такого не було ніколи.
Ну, згідно з вами, це похідна від всіх. Було таке все. І в Росії було, і в Америці це є. В Америці це в світі це
І є воно і досі в світі є.
Ну, є якісь відсотки невеликі.
є, ну а що таке? А згідний з вами, ну це ж я кажу, похідна, ми не то, що за це все. Ну, було, є і буде, да? Але з другої сторони ми зберегли країну. Це дуже величезною ціною, кров'ю людей.
Да, це саме.
І нам ще важливо теж усвідомити, це те, що Сполучені Штати це 300 мільйонів, а Європа це 700 мільйонів.
Ну так, якщо брати.
І 750.
750 навіть.
І якщо Сполученим Штатам є усвідомлення того, що вони острівна країна і вони океанами захищені, то Європа чітко розуміє, що загроза під їхніми дверима. Так що тут теж треба максимум зорієнтуватися на Європу. І от дивіться, як спрацювала ця позиція, коли європейці заявили, що вони теж зацікавлені в ресурсах України, теж можуть бути партнером України. І тут Трамп миттєво змінив риторику. Миттєво змінив риторику.
Ну, він мусить зробити ці всі корисні копалини, вони ще в землі, це ще половина не буде і половина не розробиться, тому що в Афган теж з такою самою метою. Це політикам треба пояснити, чому вони тратять гроші налогоплательщиків. Я думаю, що до цих копалин буде так довго і нудно, тому що та, щось у нас розвідано, а з другої сторони, в Афгані такі самі є, в Бразилії то є, в Канаді то все є, літій, все це є. Тільки якими коштами? Просто точно треба їм пояснити. Ну, що Трамп получає за цей папір, що він хватить? Тому що він каже, що от є лох Байден, який за так кидав деньги, а я приніс вам 500 мільйонів. Ну, мільярдів, звичайно.
Ну, да.
І він скаже 500 мільйонів. Тобто я вже зробив велике діло. Хоча ми розуміємо, що ну, хто хоч навіть кар'єр копав піщаний, то знає, скільки треба, щоб класти, щоб його підняти. Щебень, скільки треба підняти 8 метрів землі для того, щоб достати камінь, добути і вложити. А це все, я впевнений, що те, що заявлено на три четверті, не буде відбуватися, але політикам, як завжди, треба щось показати, якийсь успіх. Це буде успіх для американців. Що я вам добро.
9:30 президія.
Ну, я думаю, що президія не буде. Чи буде?
Галина Володимирівна, ви посиділи мовчки, послухали, я думаю, що ви нічого
Давайте проголосуємо все-таки.
Але ні, кожен говорить, це кожен свою думку говорить.
не хочете сказати. Я так дивлюся, як ви уважно, уважно слухаєте і думаєте, так у вас є якась своя думка, я впевнений.
Кожен говорить свою думку. Звісно, ну,
Я слухаю мудрість віків. Олексій Іванович, що тут цей мішка робить? Що тут таке?
Міша, Міша.
Ну, бачите, ми як представники дійсно.
він який там ЮНЕСКО чи що там написано?
Щось юсейдівське.
Да.
Ні, там ООН чи що?
Все з граном речей.
ООН міграція написано.
Руський медведь.
ООН міграція.
А, бачите, це.
А медвідь то він русский.
Ні, це карпатський, я бачу по ньому, це карпатський.
Я думаю, що це канадський.
Це карпатський.
Ходжа, ходжа, ходжа.
Я думаю, що це канадський, да, грізлі.
Або канадський.
Ні, це канадський.
Певно, треба все-таки проголосувати для протоколу.
Да, ми зараз тепер голосуємо. Ну, безумовно, я поставлю на голосування звернення. Ми якраз обговорили, можна спокійно сказати, що всі по цьому питанню виступили і сказали. Хто за те, щоб підтримати звернення депутатів Хмельницької обласної ради до президента України, що відповідно це звернення, яке є без змін, ну, і винести на чергову сесію. Хто за, прошу голосувати. Проти, утримався, прийнято одноголосно.
Це 4%, напевно, на окупованій території рейтинг.
Ми вам дякуємо.
Їй Богу.
Що кажете?
По 4%.
4%, певно, на окупованій території. Да.
А ми щось 400.
Ну, 4% рейтинг президента, певно, на окупованій території.
Якби слухати, що говорить Трамп, він говорить, скільки таких дурниць, що можна це. Я вже це наркомани.
То я ж для чого і почала перше питання задала.
Він ще й не послідовний такий.
Це таке сумасшествие, чи це якась продумана хитра тактика?
Все, виключай, виключай.
Знаєте, самі розумні люди грають в сумасшедших. Я коли бачив, коли у нас такий був мер міста, пам'ятаєте, космонавтом його назвали, був.
Думаєте, що це той випадок? Угу.
Всі говорили, він багатий, має прав, Льоня. Льоня. Дзвонить Черновецький. Ну, для мене він космонавт. Він завжди дуркував. Він завжди Дуркував, ну, вибачте мені, хотів би кожен дуркувати, мати банк правий, продати його дуже вчасно, за дуже дорого, а самі розумні, які з нього сміялися, не змогли це зробити.
Він дуркував, але не дурний.
Він на піки продав бізнес, на піки все. Зараз живе собі в Тбілісі, не горює, ніхто його не достає і так Ну, в Тбілісі живе, в Грузії живе.
далі. Де живе?
Але маю на увазі, що оці всі люди, які дуркують, знаєте, а що з нього візьмеш? До нього інакше вимоги. Ну, я впевнений, що стати президентом Сполучених Штатів Америки дураку неможливо, в принципі. І що б ми не говорили, і прийти в чужий в республіканську партію, я завжди був прихильником республіканців, якщо читав. І він прийшов, він ж не республіканець.
І дивіться, 79 років.
Да, так? Ну, 78, да.
Але ви бачили, коли я сидів з Макроном, от є теж зараз шириться, яка в нього все-таки жива реакція на жести, на руку, на це, як він майже 80 років чоловіку.
Він взяв,
Це не той Байден, який, а це такий живий живчик такий, що
100% є особливості, м'яко кажучи. Саме тому вони такі і всі генії, да? І Трамп, і Маск. Просто для нас це, ну, світ має зрозуміти це знаком плюс чи мінус. От Гітлер був генієм знаком плюс чи мінус? От ці товариші так само.
Для якого так, до 39-го року, до 40-го року для німецької нації він був геній, і було за честь. І всі Кубертен, які нас всі вихваляють, чи в Росії вихваляють, я маю на увазі олімпійські ігри, вони чітко всі писали йому з великим задоволенням. В Америці більше 30% піддержувало Гітлера. В Англії більше 40 і королівська сім'я піддержувала Гітлера. Це просто менше пишеться, але це є. І тому він для того часу був. А коли далі вступили, є фази, так, хороші, а якісь моменти
просто в Совєтському Союзі
Треба знати історію, щоб вчасно розпізнати, це геній з яким знаком, плюс чи мінус.
Їх заганяють.
Це просто в Радянському Союзі среза зробили, переробили срез Радянського Союзу. Був той процент не паршивий на той час.
Да, ні, ні, тоді, ну, він був наш друг, вони ж в Радянському Союзі.
Ну, в Бресті в 40-му році в Бресті був парад спільний.
Коли ділили
радянських військ і німецьких. Брест — це вже польське місто.
Тому, на жаль, історія — це така штука, вона дуже впливає на майбутнє, але ми її ніхто не знає так, яка вона насправді є.
А вона не може бути одинакова, тому що для різних. Якщо один охороняє тюрму, у нього одна історія, а той, хто сидить в тюрмі, це друга історія. Як один біжить вперед з автоматом, захищає країну, це одна історія, а другий біжить за кордон, це друга історія. Розумієте? І от це вся історія. Ми просто думаємо, що історія — це щось одне написано кимось. Нічого подібного. Кожна людина переживає історію по-своєму.
Не зря говорять, що точка зору визначається місцем спостереження.
І історію пишуть победителі. Ну, ми ж маємо те, що написано все. От, наприклад, в багатьох країнах Черчилль зовсім інакше. У нас героїзований всьому, що в Польщі не дуже, В самій Англії не дуже втрачаються. Ну, там політики його підтримують, тому що вони вважають, що при ньому Англія втратила все. Вона мала колонії, вона мала було все, а потім він все здав американцям. Все. І вони вважають, що не так. Тому не дуже ми знаємо політиків, то що нам, у нас радянська освіта, щоб ми не були, книжки ми читаємо тільки майже на російській мові. Хай почитаєш інші книжки, переклад зараз благо є, ти побачиш, що не всі розхищають. По-різному, різні точки зору.
Іван дозволите?
З позиції того, не йдемо теж.
Ні, я ще два слова скажу. Шановні депутати, Іван Васильович, ну, чую від вас просто унікальну аргументацію, десь собі намагаюся зразу.
Та ні, не дай Бог, це по старість говорить у мене.
Дуже, дуже сильно. Але попри все, хочу всім сказати дякую. Дійсно, сьогоднішня комісія для мене вона просто принесла задоволення. Тому що дійсно відчутно, що є єдність, є позиція, і я переконаний, що така позиція на сьогодні в суспільстві, і це важливо. Це дає нам ще раз шанс. Так що, думаю, що майбутнє.
Все, зустрічаємося завтра. Все.
Так.